Подивимось. Ну, правосуддя — це взагалі справедливість, так, вже. Відповідальна дуже особа. Ой, з вами так важко і тяжко. Я просто не можу. Ну, і жриця. <laughs> Ну так, він взяв собі такий міцний горішок, я можу сказати. Він таке враження, що з вами не справився. А взагалі не справився з такою жінкою. Ви взагалі така ресурсна, ви трудолюбива жінка, ви відповідальна жінка. Якщо ви говорите, то це правда. І знаєте, хочу сказати, що правда нікому не подобається, тому що правда вона одна. Люди звикли, на жаль, чути ложь. Їм це приємніше. Але це таке. Він вас <laughs> бачить, ну він вас боїться, дівчата. Ну він боїться.